Та не буде взагалі ніякого перемир'я. Не буде. Ніхто не цей. Я рахую так, ну це моя особиста думка, і це думка, з ким я спілкуюся. Всі, з ким я балакаю, там, ті, хто вже там по 10 років воює, всі знають, що цього не буде. Вже таких перемир'й було, ну, куча, розумієте? Нічого, ну, там такі умови цього перемир'я, ви не дивилися там, що, ну, нас навіть ніхто не ну, я розумію так, з чого починалась, чого ця війна, бо ми хочемо бути вільні, свобода, да? У нас є така, типу, свобода. Свобода чого? Свобода вибору якогось, розумієте? Нас взагалі так, от, типу, на цих перемовинах навіть ніхто не замічає, типу, як вторсир'йо таке, типу, ну, типу, як Україна, Україна, ну, таке там собі. Україна – це не один наш президент, ну, це багато, це наш народ, по-перше, да? Це велика країна. І ті хлопці, які там боронять наразі, типу, там, цю всю, да, нашу кордони, уже такі кордони, вже дійшло до цього, стоячи там на смерть, я так рахую, ну, от з них треба брати таку, я не знаю, як звернути увагу на це, що от вони досі там тримаються якось. Ну, а всі дивляться за цими якимись, я ж кажу, перемовинами і забули, що там взагалі така війна. Всі думають, що чи той, чи той щось вирішить. Ні, нічого. Я рахую, що поки ми твердо, ми і так вже твердо показали, я рахую, що наша армія найкраща в світі. Я так рахую. Ну, хто скаже, що не так? Росія, Китай, та ні. <laughs> США, ні. Ви бачите, якщо б США, вони, ну, моя думка, от без нічого ми зробили такі великі це. Якщо б у нас ще щось було, взагалі без питань. Це самі такі серйозні зараз місяці, все це зараз ще буде хуже, вони будуть ще йти. Це зрозуміло, це вся розкачка, ці всі перемовини, всякі, це все розкачать суперника, знаєте, типу, ну, морально, трошки, щоб він видохнув, а в цей момент нанести удар. Я це так, от ви знаєте, я по собі так сужу, коли я якусь справу так думаю, що у мене так воно пройде, так, ну, я до неї так відношусь, думаю, що за мене хтось щось там вирішить. У мене ніколи нічого не вийшло. Я до того веду, що це все саме наша справа, конкретно кожного із того, ну, населення там. Я вже казав, там, коли я також в Житомир приїхав, я казав, що я з Павлограда, і якщо буде наступ на моє місто, то я напишу рапорт, і я поїду, ну, то яке б у мене обмеження не було, я поїду туди. Типу. 99,9% ті, що на нулі, вони навіть не знають про якісь перемовини. І у них зараз голова болить не за це, це точно. Як вижити, типу, де води взяти, от за це зараз у них болить голова. Це саме таке, там потреби, ну, це вже, знаєте, коли в тебе Коли ти такий виспався, коли ти такий наївся, у тебе все тихо, ти тобі сів, такий розбираєшся, аналізуєш там, да, і можеш там свою думку. Коли в тебе потреба вижити, то тебе якось, ну, це тебе, ну, якось так, не дуже там, знаєте, там. Коли треба захистити свій дім, розумієте, ці ракети, я повторюсь, ми балакали, да, ракети, оце, що зараз наносять там шахіди, я бачу там Одесу дуже, да, гаті, да, там я бачу там гаряче, там, по порту там, і так, там склад іграшок якихось там розбили, вони там горіли, шахідами, да, там закидають. По Сумам, да, там ще каби. От. Це все, якщо вони прорвуть нас, от, це все покажеться просто. Я бачив, що таке, як вони заходять, що таке Сєвєродонецьк, Лисичанськ той же, да? Я бачив, як вони зносять те місто, я бачив Бахмут, як зносять, отак вообще <laughs> під ноль. Ну, розумієте, Угледар подивіться, подивіться Часів Яр, все під ноль. <laughs> Так, під фундамент знесли і все. Покровськ, подивіться зараз, як розбивають. Це покажеться оці удари, що там, ну, оці балістика там якась, там одна-дві ракети зараз, да, там, ну, таке, шахідів там 170 штук там, чи 200, там, да, там скільки, це таке буде. Це, ну, а там буде саме таке, от якщо прорвуть, оце буде, звісно, да. То це така гра, я так розумію, ну, такі гра. Я взагалі на це не звертаю, ну, не звертати уваги, продовжувати виконувати свої обов'язки по захисту батьківщини. Коли я там от, був, то <laughs> я точно нічого, то там, ну, у них превосходство во всьому. В техніці. Я ще раз повторюсь, при контакті, коли ми проти них, ну, просто контакт без дронів, без артилерії, без нічого, вони програють 100%. Програють. Я ні разу не бачив, щоб вони виграли. Ми вдвох там тримали, я один був, тримав, і, ну, за мною там трошки там пацанів було, і вони вже боялись до нас заходити. Ну, вони в плані цьому моральному, вони поки нас не бачать, ідуть нормально. Поки вони пішов контакт цей, вони, якщо бачать, що підтримки їхніх немає, вони бистро-бистро здаються. Ну, він якийсь бізнесмен більше, не як, знаєте, він не воїн такий, знаєте, як, ну, він бізнесмен. Ну, і ще, знаєте, що, ну, от, я дивлюсь, нам оце вічно когось там, мене це так дуже так бісить, коли якийсь там приїхав там якийсь генерал НАТО в відставці, приїжджає і каже такі очевидні речі, ну геть вообще банальні, і всі такі, да. <laughs> Я так що да, він просто повторив там, ну він просто вам сказав те, що ви і самі розумієте. На що вам той генерал з НАТО, ви і так самі розумієте, повірте в себе трохи. Ну, типу, головами своїми, ну, і все буде добре. Нам не треба якийсь генерал з НАТО, щоб він сказав нам очевидні речі. Пускай приїде і дасть нам зброю якусь. Да, пускай на якомусь ділянці приїде прямо на нуль, по оперативну установку продивиться і скаже, отут треба зробити отак, отут, отут, отак, і оце село буде наше. Він цього не робить, він просто каже, ну, Україна гарна страна, Україна хороший народ, ми за Україну і все. От всі їхні слова. Що ці слова значать?
Дії потрібні, конкретні дії, які дії, не просто дії там якісь, а щоб конкретно це було, зберегло життя хлопців, відбиття територій. Ну, все, <laughs> я ж рахую так. Як каже наше керівництво, саме, да, то Курська операцію свою там, да, виконала свою місію. Я рахую, що це трошки прорахунок, скільки, ну, бачите, хто зараз, мені казали, що от я балакав там ТРО, завели туди також територіальної оборони бригади. Я там з одним із, ну, Сава позивний, я думаю, він не це скаже, що я з ним балакав, то він каже, цих корейців по 50 чоловік відправляють. Їх там 6, 5, 6, їх 50. Як би ти не, ну, яким би ти не був супер-мега там крутим, плюс подивіться кількість кабів, які вони випускають. В Росії каби випускає навіть, якщо у них зафіксовано Орланом там, або якимось розвідником, що там є артилерія, звідти працює. Тобто, да, там, ну, можна подивитися, там або машина заїжджала, да, або підвоз боєприпасів був, ну воно видно, знаєте, на полях воно дуже видно. І то вони не стісняються туди каб якийсь запустити. Розумієте, у них цих кабів там, ну, куча. Вот, по Суджі, скільки вони, от, коли вибивали, скільки по 60 кабів в сутки лупили. Ну, розумієте, як артилерія просто. Просто дуже здалеку.